Поліна Соломія Хімій страждає на симптоматичну епілепсію. Усе почалося ще у три місяці. Під час плачу дівчинка почала закидати голівку назад. В Івано-Франківську за результатами обстеження приписали ряд препаратів, після яких дитині стало ще гірше.
За тиждень може бути два-три приступи, може бути і за місяць просто два-три приступи. Але вони так проявляються не на фоні епілепсії, а рвотний рефлекс завмирає і таку сплячку так якби падає.
Зараз Соломійці три роки. При кожному нападі у дитинки відмирають клітини головного мозку, що поступово призводить до ураження центральної нервової системи. Потрібно не зняття нападів, а системне лікування, яке можливо отримати лише за кордоном. Соломійку з мамою готова прийняти ізраїльська клініка. От тільки гроші на лікування мають зібрати самі.
Нам вісім тисяч сімсот. Плюс дорогою, перекладачами, житлом, це остаточно так десять тисяч доларів. І відповідно сказали при собі мати якісь там необхідні кошти для, можливо, придбання якихось медикаментів або що.
Сім'ї взялися допомагати волонтери громадської організації «Медична фундація Прикарпаття». На фоні цього створили спеціальний проект «Вірю, мрію, живу», в рамках якого звертатимуться до меценатів з проханням допомогти.
Ми будемо старатися працювати ціленапрямлено з відомими людьми, які, можливо, десь не мають часу самим подивитися цю ситуацію, які, можливо, не настільки дивляться засоби масової інформації. І ми будемо йти до них і говорити конкретно про проблеми даних дітей.
Медична фундація Прикарпаття збирає гроші ще одній дівчинці – Аліні Глуховій. Чотири роки тому її до напівсмерті побив відчим. Зараз Аліна не говорить, не бачить і не ходить. На лікування потрібно двісті шістдесят тисяч гривень. Перерахувати кошти можна на рахунок фундації, а волонтери, у свою чергу, обіцяють звітуватися за кожну отриману гривню. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.